Друзі, вітаю! Сьогодні дуже важливий урок у нас з вами. Ми з вами будемо говорити про дієслівні конструкції. Пам'ятаєте, я вже говорила не раз, що в іспанській мові близько 100 різних конструкцій, які передають різне всяке, і за допомогою цих конструкцій ви можете вільно передавати те, що ви хочете сказати. Тому їх дуже важливо знати. Ми з вами вже вивчили конструкцію ir a más infinitivo. Ось тут за посиланням залишу, хто не вивчив, можете вивчити. Ми з вами вивчили конструкцію tener que más infinitivo. Ось тут за посиланням залишаю так само для вас це відео. І сьогодні поговоримо ще про дві конструкції acabar de і terminar de. Más infinitivo, плюс інфінітив. Але давайте спочатку почнемо з самих дієслів acabar і terminar. Acabar і terminar – це два дієслова, які, по-перше, правильні, по-друге, належать до першої дієвідміни, це дієслова на ar, і, по-третє, означають одне й те саме. Що acabar, що terminar означають нас закінчувати щось робити. Тобто дуже-дуже просто. Acabar – це закінчувати, і terminar – це закінчувати, абсолютні синоніми. Я вам хочу дати перше завдання, будь ласка, спустіться зараз прямо в коментарі і провідміняйте мені дієслово acabar і terminar. А хто не вміє цього робити, раптом ви ще не відміняєте правильні дієслова в теперішньому часі, ось тут за посиланням я залишу відеоурок, опрацювавши який ви навчитеся відміняти всі будь-яке дієслово правильне першої дієвідміни. Отже, запам'ятали, acabar – це закінчувати, terminar – це теж закінчувати. Давайте глянемо на пару прикладів. ¿A qué hora termina la película? ¿A qué hora termina la película? О котрій годинці завершується фільм. ¿A qué hora acabas hoy? ¿A qué hora acabas hoy? О котрій годинці ти сьогодні завершуєш? Ну, швидше за все, роботу, так? Але як тільки ми бачимо дещо інше, це ж дієслово, але вже в конструкції, і в конструкції terminar de más infinitivo, terminar de плюс інфінітив дієслова, ми будемо перекладати це як закінчувати щось робити. В принципі, дуже схоже з тим, що ми говорили terminar, просто завершувати щось. Наприклад, termino de trabajar a las cinco. Termino de trabajar a las cinco. Тобто ми не можемо іспанською сказати termino trabajar, як українською, я завершую працювати, ми кажемо. Да? У нас просто перше дієслово в особі, а друге в інфінітиві. В них не, ні, в них не так. В них termino de trabajar. Треба пам'ятати, що треба оце de обов'язково тут поставити. Другий приклад. Este año termináis de estudiar aquí, ¿no? Este año termináis de estudiar aquí, ¿no? Тобто цього року ви завершуєте навчатися тут, чи не так? Да? Давайте повільніше скажу ще раз, тому що, можливо, я якось швиденько. Да? Este año termináis de estudiar aquí, ¿no?
Наступний приклад. Cuándo terminas de trabajar hoy? Cuándo terminas de trabajar hoy? Коли ти сьогодні завершуєш навчатись?
Ой, здається, щось не так. Помітив що? Напиши в коментарях.
І, в принципі, з цією конструкцією все дуже просто. Давайте перейдемо до другої конструкції. Acabar de más infinitivo. А ось ця конструкція вже дуже-дуже інша, і я її дуже люблю. Тому що, знаючи цю конструкцію, ви можете сказати щось фактично в минулому часі, ще не знаючи жодного минулого часу. Тому що цю конструкцію з вами ми будемо перекладати минулим часом. Тобто acabar de más infinitivo – це вже щойно щось зробити. Давайте глянемо на приклади і стане дуже зрозуміло. Él acaba de salir. Él acaba de salir. Багато хто хоче перекласти цю фразу так, що він як закінчує виходити, але це неправильно. Так би було él termina de salir. Ну і була би дуже дивна фраза. А él acaba de salir – це він щойно вийшов. Він щойно вийшов. Зверніть увагу, абсолютно інше значення. Це минулий час. Él acaba de salir. Він щойно вийшов. Nosotros acabamos de llegar a casa. Nosotros acabamos de llegar a casa. Ми щойно прийшли додому. Щойно повернулись додому, щойно прибули додому. Абсолютно інше значення. Дієслово оце acabar, завершувати, воно втрачає своє пряме значення і по-іншому трішки перекладається. Acabamos de comer, así que no vamos con ustedes. Acabamos de comer, así que no vamos con ustedes. Зараз спустіться в коментарі до цього відео і напишіть мені переклад цієї фрази. Наберіть її про всяк випадок і напишіть переклад, буде цікаво, я думаю, що ви опанували цю тему. Дуже важко часто студентам от в цих всіх інфінітивних конструкціях запам'ятати, який там прийменник. Тому що ви знаєте, що прийменники несуть дуже таку високу, велику роль у нас в іспанській мові. Це і власне прийменники, це і вони виконують роль, щоб вказати, в якому відмінку йде наступне слово. І одночасно вони ще і складові оцих конструкцій, тому це не так просто. То от для себе запам'ятайте, що коли у нас іде мова про завершення чогось, тобто термінальні конструкції ми їх ще називаємо, у нас завжди прийменник de. Можливо, вам це якось допоможе. Отже, друзі, terminar de plus infinitivo – це завершувати щось робити, а acabar de más infinitivo – це щойно завершити, вже щось робити. От така різниця, от таке було цікаве відео. Я думаю, що був дуже корисний урок для вас сьогодні. Але не поспішайте вимикатися, в нас ще дуже сама важлива частинка в нас зараз буде ще. Але перед тим, як ми до неї перейдемо, я нагадаю, що всі, хто ще не підписався на цей канал, ви обов'язково це зробіть, обов'язково підпишіться, обов'язково зробіть активним дзвіночок, тому що тут виходять корисні безкоштовні уроки, і ви все пропустите, якщо цього не зробите. І також нагадаю, що якщо вам подобаються ці відеоуроки, якщо вам І зрозумілий системний підхід у вивченні іспанської мови, то я всіх запрошую до нас на навчання. Будь ласка, приходьте, записуйтесь, і дуже багато цікавого ви дізнаєтесь на наших курсах. Є всі рівні, всі формати, розмовні клуби, граматичні класи, лінгвістичні ігри авторські, багато-багато всього цікавого. Просто в описі до цього відео знайдіть мій контакт і приходьте. Друзі, також всіх бажаючих я запрошую доєднатися до нашої рубрики «Спонсорство», тому що там, активувавши підписку в тарифних планах від 7 євро, 99 євроцентів за місяць, ви отримуєте доступ до повних курсів іспанської мови, це рівень А1, А2, Б1, граматичний А1, Б2, ну, коротше, там дуже багато всього. Це сотні відео, які вже є, які ще будуть, які регулярно там додаються. І за таку смішну ціну ви можете вивчати іспанську мову системно і класно разом зі мною. Ну і якщо це відео було корисним для вас, то обов'язково поставте вашу вподобайку. Ну і нарешті сама-сама важлива частинка наших відеоуроків – це, звичайно, наше домашнє завдання. Нагадаю, що кожне ваше домашнє завдання я особисто перевіряю. Вам треба залишити ваші домашні завдання в коментарях. Одне речення, один коментар. Тобто, якщо готуєте багато речень, робіть це окремими коментарями, тому що коли я потім, якщо щось виправляю, то мені дуже некомфортно казати там в 25-му рядку зверху 15 слово, то просто майте повагу і зробіть так, як я вас прошу, це сильно полегшить мою перевірку. Отже, домашка така. Вам треба буде написати 6 речень. 6. Два речення вам треба придумати своїх власних з конструкцією terminar de más infinitivo. Дві конструкції вам потрібно буде скласти з acabar de más infinitivo. Нагадаю, acabar de más infinitivo – це щойно щось завершити. Вам потрібно буде створити ще два речення з самими дієсловами acabar і terminar, тобто не в рамках конструкції, а просто як звичайне дієслово, щоб ви відчули оцю різницю, коли це звичайне дієслово, а коли це конструкція. Добре, друзі, на цьому будемо завершувати. Я прямо зараз хочу записати ще кілька уроків для вас, тому якщо ви хочете їх побачити якомога швидше, будь ласка, поставте ваші вподобайки. І хто допомагає нашому каналу фінансово, в описі до цього відео є номер карти, на яку ви можете скинути ваш посильний донат за цей корисний урок. До зустрічі!